Ми щороку сіємо насіння з приходом весни в наш рідний край, а коли прийде пора осіння, отоді й збираємо врожай. Якщо сипали зерна пшениці чи якихось інших зернових, віримо, що вона заколоситься і пожнем снопи на нивах тих. А якщо картоплю посадили, знаємо, що не виросте буряк, що посіяв, то те й вродило, тільки так, по-іншому ніяк. З часнику не буде патисоні, з кабачків не виросте овес. У природи те свої закони, їм підкорюється світ увесь. Щось подібне і в людей буває, виростає те, що посадив. Сіяв вітер, бурю пожинає, сіяв наклеп, сварку породив. Щедро хтось насіння розсипає, кривди, розбрат, ненависть, сварки. Знайте, час прийде і повиростає те насіння навіть крізь роки. Кожен сіє те, що в серці має, там комора ладна для зерна. Місце в ній добру й злу шукає, чим напов... чим наповниш щедро, тим вона. Гірко буде злі плоди збирати, але далі найстрашніше жде. Відповідь прийдеться Богу дати, як на суд Господній попаде. А до раю з ношею такою не потрапиш, навіть і не мрій. Сльози будуть литися рікою, та не виручать в біді твоїй. Поки час ще є благовільний, провіряємо ми свої серця. Хто є джерелом твоїм таємний, для заряду де знайшов місця, де береш енергію, наснагу, де духовні витоки твої, що тримають спокій, рівновагу, звідки ллються сили, ручаї. Той, хто сили черпає в Богу, в його слові свіжу воду п'є. Повен він насіння золотого, що, що прекрасний плід завжди дає. Тож пильнуй, живи благовільно, очищай до серця, що кладеш. Всім відомий гарний вірш біблійний, що посієш, сам ти й пожнеш. Амінь.